Розв'язуємо задачу чотири із розділу шість. Густина повітря зменшується з висотою по закону, і в нас введена формула. Значить, густина дорівнює густина нульова. І от така от експоненціальна якась задачка. Значить, дивимося Е мінус H на Z. Дивимося, де R густина, тобто ро густина на висоті H метрів. І маємо початкове значення густини, це одна ціла двадцять дев'ять кілограм на метр кубічний, параметр Z, і вивести на екран таблицю залежності густини від висоти для значень від нуля до тисячі метрів через кожних сто метрів. Починаємо розв'язувати задачу. Значить, по суті, нам зараз потрібно ввести у програму дві константи, це ро нульове і Z. Створюємо в програмі ро, точніше, ро нульове, хай буде ро нуль, дорівнює воно одна ціла двадцять дев'ять сотих. Вертаємося назад до умови. Далі Z дорівнює е, один двадцять п'ять на десять мінус четвертій степені. Значить, дивимося знову. Z дорівнює один двадцять п'ять на мінус четвертий. Тобто, виходить, нам що треба вліво перенести кому на чотири знаки. Тобто це у нас буде нуль цілих нуль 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 один двадцять п'ять. Так. І далі. Ще нам потрібно значення експоненти. От я, наприклад, забувся, чому дорівнює експонента. Значення є. Ой. І бачимо два сімдесят два візьмемо. два сімдесят два. От і пишемо, що Е дорівнює два сімдесят два. Так. Основні змінні ми з вами ввели. Тепер пишемо, що у нас видає наша програма. Густина повітря зменшується з висотою. А, і пишемо, значить, відповідно.
Про... Ой-ой-ой, так, програма розраховує густину повітря в залежності від висоти. Так. І тепер, тепер ми будемо виводити. Давайте ще один endl сюди додамо, щоб у нас був пропуск, щоб інформація візуально гарно виглядала. Так, cout і пишемо. Значить, це у нас буде висота, а потім буде у нас е, густина повітря. Так, густина повітря. І так, і ми тут додамо таку штучку. Далі cout, зробимо з зірочок лінієчку. Такого раз. Так. Далі, далі будемо тепер безпосередньо е, шукати висоту та шукати густину повітря. Значить, беремо for, оператор повторення, беремо параметр, параметр у нас буде змінюватися. Значить, змінюватися він в мене буде від одного до і менше рівне десяти. Але, але, але в мене за умовою задачі вказано, що е, по суті висота повинна змінюватися кожні сто метрів. Від нуля до ста метрів. Ага, навіть від нуля. Якщо ми беремо від нуля, беремо від нуля до десяти. <clears throat> До десяти. Так. Від нуля до десяти. Тепер. Тепер ми будемо виводити наше, наше, по-перше, висоту. Е, візьмемо, ставимо пробілів декілька, далі вкажемо висоту. А висоту ми напишемо як і. Стоп, тут помилка, тут і повинно бути. І, і оскільки ми беремо е, з кроком сто метрів, то ми будемо множити його на сто. Отак. Далі виводимо метри.
І далі робимо декілька таб, табів. Значить, таб, таб. Там побачимо, може, нам треба буде навіть три, хай буде три. І далі ми з вами виводимо густину повітря. А густина повітря розраховується за наступною формулою. От у нас є така формула. Значить, дивимося, нам потрібно початкову густину P нуль помножити на, дивимося далі, експонента в степені, о, значить, нам піднесення до степені треба. Для цього ми знову підключаємо модуль, точніше, бібліотеку для роботи із математичними виразами, піднесення до степеня. Значить, підне, підносимо ми експоненту, а підносимо до степеня мінус, що там у нас? Мінус h помножено на z. H помножено на z. Візьмемо тут дужки, щоб так, щоб полегшити собі завдання. І далі ми пишемо, що це у нас, ну, метри кубічні я не зможу написати. Або нічого не будемо писати. Так, і і що? І, мабуть, усе. А ну давайте дивитися, як воно буде компілюватися. Відправляємо на компіляцію і на запуск, якщо буде вдала компіляція. А компіляція у нас була невдала. А чому? А тому, що що? А висоту то ми неправильно написали, у нас змінної то такої нема. Нам тут потрібно взяти і помножено на сто. Так, оце ми й фактор цей не врахували. Тепер пробуємо іще раз те саме компілюємо. О! І що ми маємо? Ми маємо густину. Дивимося, густина у нас по факту зменшується. Чим вище, тим менше. Але що це воно так показує якось неправильно? А що це воно у нас неправильно показує? Ну, давайте десь тут зірку поставимо. Ой. Тут воно буде неправильно, воно якось отак. Ну, давайте попробуємо Так, бачимо. Тут наче все добре, а там не добре. А чому так? А, тут, в принципі, у нас з'їхало із-за того, що тут числа більші, <laughs> а тут от число менше. Ну, в принципі, можна було б е, е, тут врахувати цей фактор. І якщо, наприклад, е, додати ще один табулятор, можна. Тобто там, якщо у нас і дорівнює нулю, то сюди додати ще одну табуляцію. В принципі, це лишня морока, я не думаю, що варто цим заморочуватися. Ну, при бажанні можна, звичайно, було б можна. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, додамо тут пропуск один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сюди додамо зірочок. Ну, глянемо, що у нас виходить. Ну, це вже, в принципі, лишнє. Так, лишні, лишні вже. Дві лишні. А ну. один, два, один, два. А ну. Так, ну, в принципі, все тут більш-менш нормально. Це що. Ну, тут можна навіть одну табуляцію забрати. Ну. Тут ніби все нормально, але, але. Ну, можна. Давайте проекспериментуємо все-таки. Так. Е, напишемо. Якщо у нас, е, якщо у нас і дорівнює нулю, то додамо сюди ще один. Так, отак. <laughs> Я не знаю, чи ця конструкція спрацює, але попробуємо. Так. А ну. Я щось таке накрутив. Ну, зараз раді цікавості подивитися, чи воно спрацює. Ух-ух-ух-ух-ух. Так, добре. Е, значить, зробимо трошки не так. Зробимо отак. Якщо дорівнює Так, це пересунемо. Напишемо cout. І якщо тут, то напишемо cout. А ну, дивимось. Що там? А, ми і, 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 і. І не описано в цьому. Ага, точно, нам програмні дужки тепер треба використати. Це ж ми роздвинули межі. Ну, я ж знову кажу, це все, оце це вже, в принципі, по суті, на функціональність програми ніяким чином не впливає, але, в принципі, для отримання естетичного задоволення, того, що у нас отримується на екрані, ви бачите, вирівнялося, все у нас чітко тепер виходить. Ну, по суті, цього можна було не робити, але раз вже пробуємо естетично оформляти наш текст, то можна було і додати. Так, все, програма функціонує і виглядає, в принципі, приємно.